Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, є новини на рахунок завтра, 8 січня, нам додають нову фракцію. Ось такий буде у них стяг, і називатись вони будуть Аргоніти. І також, друзі, у нас є перша представниця нової фракції, звати її Кассандра. Ось тут ви можете подивитися на її модельку, також ви можете зараз подивитися на бекграунд нової фракції. Так, коли ми будемо переглядати наших героїв, вони будуть стояти ось на такому фоні. Пропрацювали дуже круто, як і фон, так і саму героїню. Нічого не блискає, нічого не світиться, але моделька досить і досить прикольна. І так, друзі, ця героїня у нас буде на злитті. Дане злиття у нас стартує також завтра, 8 січня, і буде міксованим. Що це означає? Це означає, що нам потрібно буде епічних героїв збирати з частинок. Швидше за все, що це буде один герой, і відповідно уже з цих героїв збирати самого легендарного героя. Давайте ж ми відкриємо її навички, але перед тим, як перейдемо до огляду і прочитання цих всіх навичок, давайте ж дізнаємось, як самі розробники її охарактеризували. Кассандра – справжня найманка, створена для ПВП бою. Втім, її пасивна навичка також повністю розкриває її потенціал в ПВЕ контенті. Її набір умінь розроблений так, щоб вона ходила якомога частіше, водночас сповільнюючи ворогів за рахунок зменшення їхньої шкали ходу та заповнення власної. Кассандра має потужні і точні атаки по одній цілі, а також можливості контролю по площині, масового контролю. Вона чудово вміє виживати в полі бою завдяки власному бафу, який робить її майже невбиванною, доки активні підсилення, а також завдяки пасивному навику, що збільшує її живучість та і потенціал шкоди. Ну що ж, друзі, розробники дуже гарно її охарактеризували. Давайте пробіжимось по навичках і дізнаємось, що ж вона буде робити, що ж вона буде ними робити. А1 називається «На крилах вітру». Атакує одного ворога тричі. Якщо власне здоров'я становить 50 або менше, натомість атакує одного ворога 6 разів. З кожним ударом скорочує шкалу ходу ворога на 7,5% і заповнює власну шкалу ходу на 7,5%. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, ефект не можна відбити. Що ми дивимось на книжечках, буде аж 30% до демеджу.
Автоатака дуже така прикольна, або 3 рази б'є, а якщо в неї 50 або менше здоров'я, 6 разів буде бити, і це досить непогана навичка. При тому, що вона буде заповнювати, якщо буде бити 6 разів, там майже на 45% шкалу ходу. І на 45% буде скорочувати шкалу ходу ворогів. Ну, це прикольна навичка. Ідемо до її А2. Називається Спис Леоніда. Атакує одного ворога. Перед атакою накладає на ціль зменшення захисту 60% і випалювання здоров'я на 3 ходи. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Якщо завдана шкода перевищує 50% максимального здоров'я цілі, накладає на всіх ворогів оглушення на один хід. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. І що ми бачимо тут на книжечках буде? На книжечках буде перезарядка 3 ходи і плюс 20% до демеджу. Навичка з однієї сторони прикольна, якщо вбиває або знімає більше ніж 50% здоров'я цілі, то відповідно ще й може масово оглушити всіх, накласти оглушення. З однієї сторони прикольно, але з іншої сторони поки що я жодної навички не бачу, щоб вона була супер корисна на аренці. Автоатака так, скорочує, заповнює, але їй потрібна бездоганна завіса, щоб не давати точність. Ну, йдемо до А3. Йдемо, прочитаємо всі навички і тоді будемо робити якийсь підсумок. А3 називається Дар Ісу. Усуває з себе всі штрафи, лікує себе на 50% власного максимального здоров'я і заповнює власну шкалу ходу на 50%. Накладає на себе збільшення атаки 50% на длам 15% і збільшення швидкості 30% на 2 ходи. Також є пасивочка в А3. Читаємо пасивочку. Якщо перебуває під дією збільшення атаки надламу і збільшення швидкості, не помирає, а залишається живою з однією одиницею здоров'я. Ось тут зразу ж таки цікаво, чи їй потрібно всі три штрафи, чи хоча б один. Це дуже важливо, тому що якщо хтось її бафне збільшенням атаки, і в неї буде пасивочка працювати, пасивочка з А3, то це буде досить непогано. Єдиний тут мінус, вона себе бафає і заповнює собі шкалу ходу лише на 50%. Тобто це взагалі, навіть якби вона на 100% заповнила шкалу ходу, це не дає їй зразу ж таки право миттєвого ходу. Так? Вона не отримує додатковий хід, і це великий мінус, ну тому що вона бафнулась і стоїть чилить далі, ще половину шкали ходу. Спірна навичка. Спірна навичка, дивимося, що в неї буде по книжечках, буде перезарядка 4 ходи, мінус 2 книжечки.
Окей, йдемо до першої пасивочки. Усе дозволено. Щоразу, коли здоров'я ворога падає нижче 25% через шкоду, завдану асасином, він зазнає додаткової шкоди пропорційної атаки цього героя. Додаткова шкода ігнорує 100% захисту цілі і не може бути критичною. Знову ж таки, це така ж сама пасивка, як і у попереднього безкоштовного героя Еціо. Буде добиваюча ось така пасивочка. І є ще одна пасивочка, називається Кров Спарти. Атакуючи, збільшує власну атаку пропорційно 50% захисту цілі. Зазнаючи атаки, збільшує власний захист пропорційно 50% атаки нападника. І ось ця пасивочка Кров Спарти дуже гарно буде бустити її живучість, але, на мою думку, не на аренці, а в PvE контенті, особливо проти різних боїв з босами, високорівневими босами, в яких багацько атаки. Вона тоді буде, коли її б'ють, збільшувати власний захист, і коли багато захисту, відповідно, у босів, то вона буде збільшувати власну атаку. І це дуже сильний буст, саме, на мою думку, в PvE контенті. Але давайте ж ми повернемося до опису її. А, і, до речі, у неї аура збільшує швидкість у всіх битвах на 19%. Розробники написали, що вона буде дуже сильною в PvP контенті, але я жодної навички сильної, окрім автоатаки, не бачу в PvP контенті. І знову ж таки, ось ця остання пасивочка, ну так, вона їй буде трішки давати живучість. Пасивочка з А3, там, де вона залишається живою з однією одиницею здоров'я, просто ходить наступний герой підтримки з автоатаки, одиничку цю здоров'я вбиває і все. Тобто вона не накладає на себе невмирання, щоб дочекатися до наступного ходу. Великий мінус, що вона, коли бафається, не отримує додатковий хід, а просто заповнює собі шкалу ходу на 50%. Так, вона бафає на себе аж 3 бафи, але це на себе бафає, не на всю команду, а тільки на себе. Вона мала б отримувати додатковий хід по логіці, щоби, відповідно, з А3 бафнутись, далі ходити з А2. В неї А2 і автоатака в одну ціль. І вона навіть якщо вбиває з А2, так вона може накласти оглушення на всіх ворогів. Але, друзі, приписочки кругом, бездоганна завіса або завіса, вона сама не вміє на себе її бафати. Так, вона не Еціо, який на початку ходу, на початку раунду отримує бездоганну завісу аж на 2 ходи. Їй потрібен герой, який буде на неї накладати завісу або бездоганну завісу, тоді їй не буде потрібна точність. А якщо ми хочемо, щоб вона дамажила з А1 і з А2, то точності ми їй багато так точно давати не будемо. Це я говорю про аренку.
Далі, що по А1? Так як у неї автоатака б'є 3 рази або може бити 6 разів, плюс вона заповнює шкалу ходу і скорочує шкалу ходу, тобто вона має не просто б'є, а має додаткові ефекти контролю і заповнення шкали ходу собі. Коефіцієнта не потрібно тут супер великого чекати, ну тому що не може навичка дамажити, контролити і просто мати приписочку "ви виграли". Тому, швидше за все, тут менше одинички так точно буде коефіцієнт на А1, але знову ж таки потрібно буде дочекатися її на тест-сервері і протестити. Що хочу сказати в заключенні. Єдине, поки що, на мою думку, що може дозволити розкрити потенціал цієї героїні, це інший асасин або інший герой з аргонітів з нової фракції, який буде призивати до бою автоатакою, як Мікага, або іншою навичкою, як є у нас уже подібні герої. Буде призивати або асасина, або героя з найвищою критичною шкодою, або, або, або. Ви зрозуміли, щоб ми могли якомога більше використовувати А1 саме Касандри, і це в PvE контенті. Так вона вміє накладати випалювання здоров'я і зменшення захисту. Це буде круто на Химеру, для прикладу, так? Якщо ми не будемо брати іншого героя, який буде закривати ці потреби, так вона буде бустити собі атаку і захист. В Химері атака на останній Химері там є голова лева більше 20 тисяч у неї атаки. Тобто вона буде собі бустити захист на 10 тисяч приблизно, коли лев буде її бити. Ось, ну але ми знаємо, що лев буде бити героя там, в кого найбільше захисту, але інші боси ще є. Є інші форми тої ж самої Химери, є інші боси, і там вона буде себе на папері. Поки що на папері буде себе непогано показувати. Знову ж таки, важко сказати. Чесно, я трішки розчарований в навичках, тому що колаба або розробники перестарались з черепахами і все ж таки не хотіли додавати всіх імбових героїв сюди, в цю колабу, або по якій іншій причині. Ну поки що це не виглядає якийсь топ-tier герой на аренку і навіть не в PvE контент. Тому що дуже багацько їй всього треба, дамажить в одну ціль, ну таке подібне до Марі щось. Не знаю, ми бачили наступне, що під час злиття можуть бути ребаланси, і якщо розробники переглянуть можливість, але швидше за все ні, отримання додаткового ходу через А3 буде круто. Це більше розкриє її потенціал. Заповнення шкали ходу на 50%, на мою думку, це заслабко. Так, для початкових середніх гравців, які зможуть її забрати, це буде досить і досить непогана героїня.
Ось, що буду робити я? Я буду робити заради колекції, швидше за все, 80% даю шанс, що я її, напевно, окрім війни фракцій, не буду більше ніде використовувати. Так, друзі, що на рахунок війни фракцій? Спочатку війна фракцій аргонітів не буде відкриватися, тому що ось ця Кассандра — це поки що єдина представниця. Якщо ви вже десь забираєте, маєте забрати літку, зазвичай розробники після появи нової фракції дають ще певний якийсь відрізок часу, щоб відповідно забрати літку. Я так думаю, що вони випустять якийсь Raid Digest або щось по типу, і там дадуть цю всю інформацію, коли вже закриється ось це питання з Лідією та війною фракції. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цієї героїні, чи плануєш забирати, чи є в тебе ресурси. Я планую забирати заради колекції. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.